Терористична загроза в найближчі дні збільшиться. Такі невеселі очікування міністра оборони України. Прем'єр Яценюк провів селекторну нараду з керівниками областей та силових структур. Ті доповідали про стан підготовки до травневих свят, а головне, як провести їх безпечно. Одні міністри доповідали, що все під контролем, інші заявляли, що слід бути значно пильнішими. Дмитро Фурдак далі.
Починаючи засідання, прем'єр-міністр одразу застерігає. Хоча пряме вторгнення російської армії саме зараз малоймовірне, розслаблятися зарано.
Російські терористи будуть далі провокувати ситуацію.
Міністр оборони підтверджує, диверсійні групи агресора працюють не лише на цивільних, а й на військових об'єктах. Найбільша загроза на складах зброї та боєприпасів.
В цілому завдання ми знаємо, над ними працюємо. До кінця тижня вся робота по посиленню тих об'єктів, по яким ми маємо інформацію, ми проведемо.
Під час травневих свят вулиці найбільших міст України патрулюватиме Національна гвардія. Міністерство внутрішніх справ докладає максимум зусиль для безпечного відпочинку громадян, доповідає Арсен Аваков незвичною для нього українською мовою.
Ми разом з Національною гвардією і Службою безпеки, Міністерством оборони, місцевими органами виконавчої влади вжили заходів щодо посилення охорони важливіших державних об'єктів. Взято під охорону об'єкти життєдіяльності та стратегічні об'єкти жизнеобезпечення населення для безперебійного їх функціонування.
Уже з літа Аваков обіцяє новий рівень патрульної служби принаймні в трьох містах України.
Арсен Борисович, а у нас патрульные машины на них есть? Вот, или надо докупить?
Надо докупить.
Докупить, хорошо. Будем докупать. <laughs>
Головний надзвичайник Зорян Шкіряк анонсує масштабне розмінування звільнених від терористів території Донбасу. Насправді ж не все так добре з безпекою, вносить ложку дьогтю заступник голови СБУ. За 2 місяці Служба безпеки понад 100 разів перевіряла реакцію відповідних структур на уявні теракти. І в більшості випадків оцінка була негативною.
Якщо ми проникли, заложили вибухівку, вони її не побачили, охорона проспала, ми потім показали, вас вже підірвали. І вони навіть потім не вживають адмінзаходів стосовно тих, хто мав би відповідати за цю безпеку, ну хочеться просто відрубати голову, кажу чесно.
Із регіонів тим часом звітують про встановлення тисяч нових камер спостереження, стратегічні об'єкти під посиленою охороною. Керівник Харківщини обіцяє до 1 травня відкрити перший показовий спостережний пост на кордоні Луганщини та Росії.
Показательный не с точки зрения показухи, а показательный с точки зрения того, что он будет сдан под ключ.
Уже від сьогодні на 7 в'їздах до Одеси встановлять бетонні блоки. Машини перевірятимуть в обох напрямках. Тамтешній головний міліціонер запевняє, між українськими активістами та родичами загиблих 2 травня в будинку профспілок порозуміння.
Плануємо на двох входах на Куликове поле виставити по 4 рамки магнітні з одної і з другої сторони.
Для того, щоб на Куликове поле не могли пройти люди з холодною, вогнепальною, вибуховою зброєю. Ця територія буде нами оцеплена і взята під охорону.
Наприкінці наради Арсеній Яценюк звертається до керівництва Донецької області. Але на іншому кінці дроту виконувач обов'язків заступника губернатора заявляє: Олександр Кіхтенко на зустрічі в столиці.
А з ким він тут зустрічається?
Відрядження.
Я в студії, президент України в закордонній поїздці. Він з ким зустрічається, не знаєте? Не знаєте, да?
Завтра.
Значить, завтра запросити поки що голову адміністрації на засідання уряду. Допомога потрібна, товариш полковник?
Никак нет.
Вот такие ответы мне нравятся. Главное, чтобы еще то, что вы сказали, состоялось. Дякую за доповідь.
Після цього розпочалася закрита частина селекторної наради. Прем'єр-міністр попросив журналістів залишити приміщення МВС. Утім, головний посил зрозумілий. Безпека не лише під час свят, а й щодня передовсім залежить від пильності кожного з нас. Дмитро Фордак, Андрій Хлус, ТСН, 1+1.